Лана Виноградова. Про капелюха, поважного кота та щеня. Кіт сусід у капелюсі із пер'їнкою у вусі вийшов павою у двір, наче з казки дивний звір. Походжає так поважно, став такий він недосяжний, наче всіх він зневажає, родичів не помічає. А щенятко, відчайдух, як побачив капелюх, то чимдуж за ним погнався. Наш поважний кіт злякався і побіг скоріш додому. Капелюх згубив при цьому. Нащо капелюх коту? Тільки жди з ним біду.